Іноді зовсім опускалися руки, все йшло негаразд, і тоді ректор Smotrytsky з жахом чекав, що ось сьогодні терпіння княгині закінчиться і відішлють його назад до Кам'янця записувати накази командира фортеці. Тільки слуга Острозьких усе не приходив з страшним наказом, і потроху Герасим впевнився, що й князі можуть казати правду. Одного разу, довірившись йому, княгиня завжди була привітна і спокійна. Звичайно, Ельжбета хотіла бачити процвітання рідного міста і якнайшвидше, але вона не могла не розуміти, що у будь-якій новій справі не все буде гладко. Господь знову навчав її терпінню. Smotrytsky потроху заспокоївся, переконавшись, що його ніхто не збирається карати за промахи, і набрався духу. Довіра княгині була важливіше будь-якого покарання. Відтепер він мав намір зробити все, щоб подарувати їй здійснення очікуваного і впевненість у невидимому, не обдурити її віру. І ангел радісно дивився, як росте її мрія – академія, в яку так довго ніхто не вірив. Острозька академія в романі «Сумно ангел зітхнув».